Волонтери в Україні самостійно збирають гроші на генератори для військових, для З С У. Завдяки цьому українські, українська армія, українські військові вже отримали частину допомоги. Про це та дедалі більше в темі дня Польському радіо для України. Доброго дня, мене звати Євгеній Дячков. А сьогодні моєю гостею є Кароліна Кузема, волонтерка, журналістка, активістка, дуже важлива людина для України, яка приїхала просто з України до нас. І теж одразу тебе вітаю з нагородою, з відзнакою, яку ти отримала, з відзнакою княгині Ольги за допомогу Україні. Вітаю тебе.
Вітаю, доброго дня всім.
До нагороди ще повернемося, звичайно. Давай теж почнемо від твоєї роботи, від вашої активності на фронті і від вашого збору, який ви теж не зупиняєте, постійно його поповнюєте, постійно привозите, як по-польську, можна сказати, довезлась генератори, тобто довезла.
Догнали, догнали.
Так, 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 довезла генератори на, на фронт.
<laughs>
Давай, власне, поговоримо про це, яка зараз потреба на фронті, власне, в генераторах, що вам вже вдалося привезти, скільки грошей ви зібрали?
Ох, Боже, мій збір триває вже майже чотири роки. Я так думаю, в, в травні буде точно чотири роки.
Тобто ти почала ще е, перед тим, як всі збирали на Київ?
Та, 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 звичайно, це було дуже давно. І тому, е, взагалі, моя думка була така, що мої е, колеги воювали в батальйоні Донбас. Тобто назва збору Зрzutka kropka P L, батальйон Донбас, взялася з того, що просто ми мали таку думку п'ятдесят тисяч злотих, щоб хлопцям з батальйону Донбас допомогти. А, ну і з цих п'ятдесят тисяч злотих зробилося зараз майже п'ять мільйонів злотих. І то є не тільки батальйон Донбас, але, як я так рахувала, десь сто приблизно військових частин, яким ми, ну, постійно практично допомагаємо. А через цей час ми купили сто двадцять один машин, але тим я вже не займаюся, бо просто сили здоров'я до того більше не маю.
Угу.
Хай це робить Екзен, дуже, дуже, дуже вітання для нього. Хороша людина, яка гнає машини а, в Україну. Ми займаємося всім іншим, можна так сказати. Зараз зима, всі знають, що та зима найгірша просто через ці чотири роки повномасштабної війни. Тобто, ну, трошки проблемів є. І так, як ти сказав, ну, генератори то є перше, що ми чуємо і для З С У, і для цивільних, для міст, для сел, для громад. Вони зараз дуже важливі, і в нас є такі, така акція зараз «Генератор З С У». Бо всі зробили файну акцію для Києва, тепло для Києва, чудова акція. То, що зробив Карітас з Кракова, чудова акція. Але перше, генератори дуже потрібно на фронті. Чому? Коли хлопцям буде дуже холодно, коли фронт замерзне, то просто останнім проблемом чи людей в Києві, чи в інших містах України буде то, що їм є холодно. Це факт. Просто так. Ми так вирішили, що просто допомагаємо перше З С У, але не тільки, бо, наприклад, один наш генератор. Ми зараз купляємо такі генератори більше, сильніше, сім кіловат дізла з польського виробництва, тобто ми не чекаємо їх так як з Китаю, не треба довше чекати.
Угу. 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 Ну, і теж це підтримка польського виробника, так.
І польських виробництв, і польського виробництва. Ми ще договорилися на файну знижку, я дуже, дуже, дуже вдячна всім за це.
Угу.
Ну і, коротше, те, те генератори працюють, ну, дев'яносто відсотків на фронті, але зараз ми допомогли, наприклад, одному волонтерові, такий Влад Самусенко, є такий волонтер, він евакуює людей з Констахи, а в Донецькій області Константинівка, <laughs> маю на увазі Констаха, ми так кажемо.
Угу.
А, але він ще допомагає в, міс, в місті Заводське, то є Полтавська область, там є такий пункт незламності.
Угу.
І ми з нашого збору коштів переказали там, власне, такий генератор, а, нагрівницю якусь, там ще Starlink, бо там багато дітей, які, ну, мають свої уроки онлайн, тобто, ну, це дуже потрібно, думаю.
Угу. Угу.
І то було так, що то ten генератор З С У пішов на пункт незломності.
Угу.
Але так до, то, то все йде до, до військовослужбовців, яких ми знаємо, з якими ми, головне, працюємо. Ми їх, ну, дев'яносто відсотків я їх всіх знаю особисто, знаю ситуацію даної бригади чи військової частини, і я знаю, що це їм точно а, потрібно.
Угу.
Ну і зараз я вчора так сиділа, сиділа, рахувала спеціально. В нас з першого грудня двадцять п'ятого вже є сорок дев'ять генераторів різного типу, двадцять два те великі, трошки менших, бо буває, що медики просто, наприклад, півтора кіловата, бо їм треба в руках носити.
Угу. Угу. Тобто це ці менші генератори, так, які переносні.
Та менше, менше такі переносні, то в, в них вага приблизно десять кілограмів, а такі, що я сказала, сто двадцять.
Угу. А що завдяки а що завдяки такому малому генератору, що ці медики можуть зробити?
А, наприклад, працює в них Starlink, що є дуже важливо.
Угу.
А, ну, працює, до того можуть заряджати все, якісь там, чи фонарики, які їм потрібні, бо то головне таке.
Угу.
Ну і навіть телефон хоча б, але то для них найважливіше, щоб Starlink працював.
Угу. Угу.
Слава Богу, в Україні вони працюють. Я хочу сказати, що я дуже рада, що в Росії вони вже не працюють.
Так. Ну, це теж завдяки ем, теж розголосу Радослава Сікорського, який писав в інтернеті, і теж Ілон Маск потім реагував на його ці дописи.
Так. Але я скажу тобі чесно, я, я в шоці, бо я, я думала, що Маск того не зробить.
Ну, от питання, чи ця війна закінчилася, чи ні.
Ну, слава Богу, зробив, і є чудово, супер, і хай так залишається далі.
Угу. Угу. Ну, питання, чи росіяни не обійдуть е, цю...
Вони вже пробують, я сьогодні вже читала, що вони пробують якісь ті свої технології, Ямал Експрес, такі як трошки як сателіти, такі давні антени, а, пробувати, але чи то вийде, ну я просто так деталі не знаю.
цю... Угу. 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 Угу.
А і апропо Старлінка, ну Старлінки так само дуже потрібно, бо є зараз проблема така, що як, наприклад, наземні дрони працюють, вони на Старлінках. Коли є втрата дрона, так, ну то є зразу втрата Старлінка.
Угу.
Ми працюємо хоча б з роту Нова, то є рота третьої штурмової бригади, яка займається точно е, наземними дронами.
Угу.
І в них завжди є дуже прохання про Starlink Mini, бо він дуже-дуже потрібний, він всім потрібний на фронті. Чи це буде на дрони, не на дрони, він завжди потрібний.
Угу. Ну, це зв'язок, який, так, як ти кажеш, завжди потрібний.
Звичайно, і то, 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 то є дуже-дуже важливо, а вони просто, ну, буває так, ну, точно вони в Польщі дешевше, ми стараємося просто завжди в Польщі купляти.
Угу.
То є друге. Ну, що ще, крім генераторів? Ну, точно станція зарядна, все.
Угу.
Всі кажуть EcoFlow, то так як Адідаси колись були, ні, <laughs> зараз всі на кросовки, то є Адідаси, ну, то EcoFlow.
Угу. Так, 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 так.
Точно то не завжди є така фірма, але зарядна станція, вони дуже-дуже хлопцям потрібні.
А чим відрізняється генератор від зарядної станції?
Е, можна сказати, що зарядна станція – то такий банк енергії.
Угу.
Тобто, коли маєш е, світло, заряджаєш такий дуже великий павербанк, такий три, чотири, десять, двадцять разів сильніший.
Ага, це таке як павербанк, так? Угу. Угу.
Тобто вона зарядна станція, файно, коли є і генератор, і зарядна станція.
Угу.
Ну, бо коли є нормальне світло, можна заряджати станцію, і пізніше, коли світла нема, немає, ну не завжди треба включати зразу генератор, станція може віддавати світло на, ну і то залежно, яка вона є, але вона теж е, якби може підтримати і Starlink, а, чи якусь там фонарики, чи прилади нічного бачення, ну все, що треба заряджати, і в ній, ну як вона більша, є нормальна розетка, можна включити, наприклад, підключити ноутбук, то є важливо, наприклад, для дрончиків, коли це потрібно.
Угу. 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 Угу.
Ну і що, все Вебасто. Вебасто то такий огрівач, можна сказати.
Угу.
Він, ну, більш-менш хлопці, хлопці прошу, дизельний. Їм потрібно до всього, хоча б медиком до швидки. Коли швидка стоїть, чекає десь, наприклад, на евакуацію, чи чекає просто на завдання, ну не може стояти, ну, на, включена машина постійно, ну то хоча б хай буде то Вебасто окреме, яке може, ну як є на фронті мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, бо я таки, що повертаюся з-під Куп'янська, ну то був, ну зараз трошки тепліше, слава Богу, але був час до мінус тридцять.
Угу. Ну так. Угу. А як працює ця в- е, це Вебасто? Як воно працює?
А воно має якийсь свій окремий систем, воно так само заряджається, а пізніше просто е, працює на дізлу або на бензині.
Угу. Угу. Тобто долива, доливати треба дізель і воно.
Так, трошки як генератор, на мою думку, я так це розумію.
Угу.
Бо я таке Вебасто один раз в житті бачила <laughs> на свої очі, більше в інтернеті. І то важливо теж.
Ти казала, що в- що ви, ви ще збираєте і ви вже купили, так?
Угу.
Довезли ці генератори на, на фронт, деяку частину?
Е, ну, поки що з тих сорок дев'ять, які ми все заказали, замовили, вже довезли, вже довезли тридцять дев'ять, бо десять, ні, одинадцять має їхати, я вибачаюся, вісім тих великих, два вчора я оплатила такі три з половиною кіловата менше, і один вже чекає, кур'єр сьогодні приїхав.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я буду вести три, а бус, ну, автобусом те велике треба ще довести.
Угу. Угу.
А так тридцять сім вже, так як я рахую, є вже у хлопців.
Угу.
Сьогодні ще нові фотки скинули, що все є, доїхало, бо вже два такі великі транспорти ми, ми погнали, ну бо то я сама думала, що то може, а так, почекаємо ще трошки, як приїхали ті генератори, ну кожен один сто двадцять кілограмів.
Угу.
Коробка дуже-дуже велика.
Я кажу, ну, більше як вісім до буса не влізе, <laughs> просто треба їхати зразу. Але то і так потрібно, ну, час важливий, зараз така ситуація, що, ну, треба.
Мгм. А скажи, будь ласка, чи ем, військові е, можуть в стані обслуговувати ці генератори там на місці? Тобто, чи ну, от ви купляєте так якусь партію, вона там їде, чи вона буде працювати з ними е, довго, чи все ж таки є загроза того, що все ж таки росіяни так е, десь там б'ють якісь позиції, є загроза того, що ці генератори вже не будуть існувати за якийсь час?
Вже маємо такі генератори, які ми з початку грудня купляли, бо ми і в листопаді купляли, але зараз, ну, прохання велике почалося десь з початку грудня, то вже маємо два такі генератори, що поїхали.
Угу. Угу.
Ну, я є, ще в Україні їх купляла, не в Польщі.
Угу.
Ну і три тижні попрацювали, і мінус F P V прилетіло, і все, тоді там до, до Спартан, здається, та, Нацгвардія, бригада Спартан, там і був наш, була станція зарядна, був генератор, Starlink був наш теж, ну, з нашого збору коштів маю на увазі, все, три тижні попрацював, все.
Угу. Угу.
Також буває такі ситуації, ну, але чому хлопці прошу дизель? Ну, бо дизель в З С У є.
Угу.
А бензина буває, <laughs> так можна сказати, або вони заправляють просто бензинові генератори за свої гроші.
Угу. Ну і дизель теж є дешевший, так?
Дешевше і більш економне.
Економний.
Його менше просто тре на годину, коли генератор працює в порівнянні до генератора на бензин.
Угу.
Ну, ну так.
Угу.
Але просто там дизель є армійний, <laughs> можна так сказати, а бензина не завжди.
Угу. Е, Ти казала, що один генератор оцей великий, сто двадцять, так, кілограмів, ем, кому він саме допомагає, один генератор? Тобто скільки людей може скористатися з допомоги цього генератора?
Ну,
Тобто чи на бригаду йде там два генератори, чи на, ем, чи більше, чи, е, ск-, скільки отримує кожна, кожна бригада, е, до якої ви висилаєте цю допомогу?
ой, ну це залежно від бригади, це перше, як є їм потрібно, бо, ну, і яких вони волонтерів мають ще.
Угу.
Бо буває так, що вони теж мають щось від інших волонтерів, і вони, ну, немає якогось прохання великого до мене.
Угу.
Але такий великий генератор, наприклад, коли він працює на позиціях, а, класичних позиціях, маю на увазі не дрончики, але для, для дрончиків так само достатньо він працює. Він робить там все.
Угу.
Просто для такої одної позиції, а навіть як дві позиції десь точно біля себе, ну, то точно достатньо буде такий генератор. Він може працювати десь трошки на тилах також, наприклад, там, де є таке мобільне С Т О чи фронтове С Т О, можна так сказати, він там дуже потрібний, щоб підключати болгарку чи такі речі, ну, які багато того світла, ну, там треба до того ремонту машин, до чогось такого.
Угу. Угу.
А на пунктах стабілізаційних. То є дуже важливо стабіки. Для них такий генератор то просто, ну, ну серйозно можна сказати, врятування життя. Він не може точно працювати на самому-самому такому нулю, де є, ну, до русських там, не знаю, сто метрів, ну, бо він трошки голосний.
Угу. Ну так.
Так, і то є в тому е, проблема. Але так, наприклад, як він працює, тому зарядні станції потрібні або менше генератори, таке тихше, дуже тихше, забудоване таке, отак можна сказати.
І тому тут зарядні станції ваші теж можуть допомогти, так? Угу. Угу. Угу.
Або, наприклад, коли хлопці десь на базі живуть в якомусь селі і так далі, ну, бо то нормально зараз.
Угу.
Там світла немає, так? Воно зараз з'являється на дві, три, чотири години максимально на, на добу, так, на сутку.
Угу.
Ну, тобто нам потрібен тоді такий генератор, і він, наприклад, точно вистачає на дві хати, де живе приблизно, ну, хай буде вісім, десять, дванадцять людей, це залежно.
Угу.
І він точно достатньо працює.
Угу.
То теж важливо таке, ну, бо, бо просто світла немає.
Ну так. Яка зараз ваша найважливіша потреба в зборах, в транспорті? Як взагалі виглядає е, заангажованість людей е, в збори?
Це добре питання, бо людей втомлені, хоча б тому, що самі мають свої проблеми. Ну, і Різдво було, Новий рік, і ціни в Польщі дуже таке високе, я сама в шоці, як приїжджаю, і я це розумію. Ну і ще до того майже чотири роки повномасштабної війни, коли те волонтери постійно просять «дей, дей, дей», як то поляки кажуть, «дей, дей, дей».
Угу. Угу.
Не люблю того слова, але я їх так само пробую з того боку розуміти, так? З другого боку, чи акція «Тепло для Києва», «Тепло з Польщі для Києва», чи акція Карітасу в Кракові показала, що серце в поляках постійно до тієї допомоги є. Я дуже рада з того, що так вийшло, бо то дуже величезна допомога. Ще якісь такі заводи почалися, не знаю, заводи спортові, в тому, в тому значенні маю на увазі, що Чехія ще каже, а ні, ми, ми так, як конкурс, так, хто більше дає, Чехія, Швеція зробила.
Угу. Угу. Такий конкурс, так? Хто більше дасть? Угу. Угу.
І з того вийшло дуже, дуже файні гроші. І це було супер.
Угу.
Але так, то є віра, ти розумієш, то є на, ну, ну добре, він, вони дійшли зараз там в тепло для Польщі, тепло з Польщі для Києва десять мільйонів, це ну, рекорд, і я дуже-дуже-дуже рада з того.
Угу. Угу.
Але ти розумієш, через місяць-два там ніхто не буде пам'ятати після того. Я вибачаюся, що я так кажу, але я це знаю, бо поляки люблять спринт, а допомога – це є маратон, і вона триває навіть як зими нема.
Угу.
Ми вже, я знаю, що то таке, можна не мати довіру, що я зараз кажу, але коли зараз весна починається, е, серйозно кажу, ми вже думаємо про наступний зимі.
Угу.
Ми купляємо, як можемо, на якийсь там є акціон чи щось таке, коли ми дешевше можемо купляти чи генератори, чи зарядні станції. Ну, зарядні станції це завжди потрібно. Але, коротше, наприклад, такі речі, які зараз дуже дорогі, або яких дуже мало зараз, ми це робимо, бо ми вже думаємо про майбутнє.
Угу.
Я хочу, щоб та війна завтра закінчилася, але, ну, я реаліст, я там чотири роки живу, я то все бачу на свої очі, і довіру в мене немає.
Угу.
Я молюся за то кожного дня, і тоді не знаю, що я зроблю з цими генераторами, віддам, не знаю, на садочки чи щось, але, але, але так треба думати просто про тому, так треба постійно думати.
Це краще мати на запас, чим... Давай залишимо на хви-, на хвилю допомогу і теж вашу величезну працю. Теж поговоримо про фронт, про те, як зараз готується і Україна, і Європа, але теж і Білорусь, тому що Олександр Лукашенко оголосив про перевірку бойової готовності білоруської армії. Очікується, що операції триватимуть щонайменше до весни. Рішення мінського е, сатрапа викликало обурення серед українських офіцерів, які бояться загрози з боку свого північного сусіда. Ну, власне, яка є загроза, що говорить в Україні? Чи взагалі є е, якесь таке м, велике масштабне приготування до, е, до того, що говорить Лукашенко?
Може, приготувань немає, бо тому що Україна багато своїх територій там на кордоні з Білорусією замінувала. А, з, зараз після того, того, що сталося в двадцять другому році.
Угу.
А, але то є одно. Друге, то є то, яке є відчуття людей, враження, відчуття людей, які живуть, наприклад, у Львівській області, Волинській області, Рівненській області. Вони багато розмовляють про тому, що в них є така думка, що то може бути новий фронт. Вони так кажуть. Я кажу, ну але як?
Угу.
Ну але він може бути. Я кажу, але як? Ну але він може бути. І то є така трошки розмова.
Але чи буде, чи ні?
Я не знаю. На мою думку, їм сили на то не встигає.
Угу.
Бо в них зараз почалися інші проблеми, хоча б з того, з тієї точки зору, що Маск виключив їм Старлінки. Ну, може, в них буде якесь альтернативне ем, інструменти, не знаю.
Угу.
Але як ні, то в них такі проблеми. В них теж проблеми з погодою, в них теж мороз, в них теж зима. Ну, е, але в них є техніка, так, я маю на увазі хоча б дрони.
Ну, власне, таке, є таке велике відчуття, що вони, ну, в них не закінчуються сили.
Так.
Чи це так реально? Звідки ця допомога? Хто їм допомагає?
Китай дуже багато. Друге, що вони переставили свою економіку взагалі на війну. Хоча б, дивіться,
Ну, навіть Росія підняли там ВАТ в них до двадцяти трьох відсотків.
то, то звичайно, але навіть дивіться, спочатку, коли вони мали шахіди, вони мали шахіди тільки з Ірану. Ми сьогодні завжди кажемо, дрони типу шахід. Вже практично немає шахідів. Це є просто герань.
Угу.
Зараз починається герань п'ятий, вже яка то там технологія пішла.
Угу.
Звідси вони мають те підзесполи до того всього. Це є дуже цікаво, бо як є аналізи після ударах, наприклад, там кусочків осколків ракет чи щось, а багато разів є виробництво з Європи, а багато з США, ну то або маємо те санкції, або не маємо тих санкцій.
Угу.
Чи ми бізнес робимо, чи, чи що ми робимо, бо я того не розумію. Але дуже багато то є Азія і чи Корея Північна. Але багато то Китайня їм дає.
Угу.
Тільки Китайня, ну я маю таке враження, що Китайня так думає, що їй буде краще, і тоді то Китайня буде робити.
Угу.
Ну і то фішка в тому, на мою, на, на мою думку. Але враження таке, що в них не тільки то ще пішло наперед, ще пішло навчання. Того в них не було. А дивіться, зараз маємо там по їх стороні дрончиків рубеж. Тобто практично зараз як Мадяр по українській стороні, таке вишколення, таке на, навчальне центр, що вони зробили, така технологія.
Угу.
Ну, того чотири-три роки тому ще з їх сторони не було. Зараз, ну, і то є така реальна небезпека, на мою думку. Не тільки то, що в них е, сила людей і багато тих людей, але фішка в тому, що в них та технологія така. Ну і те все гроші, що вони беруть на війну. Там дороги не буде, інфраструктури не буде, асфальту не буде, але все йде на війну.
Давайте теж про, ну, так, на кінець цієї розмови про позитивні аспекти твоєї роботи, про нагороду. Все ж таки варто про це сказати. Нагорода княгині Ольги за допомогу Україні на східній ділянці фронту десь за два тижні, так, ти отримаєш фізично цю е, нагороду.
Так, так, так.
Що це для тебе? Це символ такої тяжкої, важкої е, праці, чи все ж таки вдячність Укра... зі сторони України полякам?
Е, Я би сказала, що то є вдячність я для поляків, бо то особисто мені, то я і так завжди не беру того до себе, бо я завжди кажу, ну що я сама роблю? Ну я то як такі сателіта між людьми і між військовими, так? Між Польською і Україною, бо я тільки тут можу просити, а далі втратити ті гроші. І то є все, що я роблю. А ну, фізично мої гроші теж там пішло, щоб не було, але де я би взяла? Звідси я би взяла п'ять мільйонів злотих, якби не поляки. Ну, я колись так рахувала, що дев'яносто відсотків вплат на збір коштів мій, то є поляки, десять відсотків то українці.
Mm. Які живуть тут в Польщі чи в Україні?
Головне, так, головне так, так. Але з України теж, як вони вже знають, як там через картку віза можна зробити, бо це не таке просто, але можна.
Угу. Угу.
А, але головне то українці, які живуть в Польщі, як якийсь аукціон маємо чи щось, якісь файне такі речі. Ну, наприклад, було таке В мене були такі кусочки, далі є такі кусочки солі з Соледару, на яких більше не буде.
Угу.
Українці виліцитували, купили.
Угу.
Також і так, і так буває, але та нагорода, ну, мені дуже приємно, бо то є нова мотивація, бо я так само сили вже не маю. Я чесно скажу, не маю тієї сили, яку ще чотири роки тому мала. І якби не то, що мій чоловік в армії, і він там, українець, так, то я не знаю, точно тобі скажу, не знаю, що я би тобі сьогодні сказала.
Українець.
Просто не знаю, чи я ще зможу.
Чи ти вже вибрала місце, де поставиш цю нагороду в Польщі, в Україні, де вона буде з тобою? Чи...
В Україні буде, бо в мене вже є в коридорі там все якісь подяки на стіні, є такий один дуже важливий прапор для мене з підписами моїх друзів, хлопців, яких багато вже немає з нами. І там є таке спеціальне місце для таких медалей, бо в мене ще є нагорода зі сто третьої бригади, яку я отримала десь там два чи три роки тому. Ще є така файна подяка з шістдесят сорочного батальйону П П О.
Угу.
І то таке, є таке спеціальне місце вдома в Україні.
Угу.
Так. І там та нагорода точно залишиться.
Дякую тобі велике за розмову. Сподіваюся, що збір буде рости, він буде активно, активно теж поширюватися в інтернеті.
Дякую.
Дякуємо теж зі сторони України і поляків за твою роботу. Всі дивимося, що там відбувається на твоїх соціальних мережах, що відбувається в Україні, теж завдяки тим матеріалам, які, які теж додаєш в інтернеті, з якими поширюєшся, і, і ми теж дізнаємося, як виглядає ситуація, і завдяки такої, такої великої роботи можна, можна тримати завжди руку на пульсі. Дякуємо тобі велике.
Дякую.